Біблія, Друга книга Хронік, розділ 29. Єзекія зійшов на царський престол, коли йому було 25 років, і 29 років він владарював у Єрусалимі. Його матір Авія була дочкою Захарії. Він чинив так, як було до вподоби Господу, в усьому дотримуючись діянь свого прабатька Давида. Вже першого року свого владарювання, в першому місяці, він відчинив двері Господнього храму і поновив їх. Єзекія звелів священникам і левітам зібратись на східній площі і сказав їм: «Слухайте мене, левіти, негайно освятіться і освятіть храм Господа, Бога ваших батьків, та викиньте всяку нечистоту зі святого місця. Адже наші батьки, втративши вірність, робили злочини перед Господом, нашим Богом, залишили його і цілковито відвернулись від Господнього намету, повернувшись до нього спиною. Вони замкнули двері навіть у притворі, погасили світильники, не спалювали на жертовниках кадіння ладану і не приносили жертв всепалення Богові Ізраїлю. Через те Господь запалав гнівом на Юдею та на Єрусалим. Він віддав нас на ганьбу, на спустошення і на посміховисько, як ви бачите на власні очі. Тому й наші батьки полягли від меча, а наші сини, наші дочки та наші жінки опинились за це в полоні. І от тепер я маю намір поновити заповіти з Господом, Богом Ізраїлю, аби він відвернув від нас полум'я свого гніву. Тепер же, сини мої, не будьте недбалі, адже вас обрав Господь, щоб ви стояли перед ним і служили йому, були йому слугами і спалювали на жертовнику кадіння ладан. Після цього піднялись левіти, Махат, син Амасії, та Йоїл, син Азарії, від нащадків Кегата, із нащадків Мерарі Кіш, син Авдії, та Азарія, син Єгалилела, із нащадків Гершона Йоах, син Зіми, та Еден, син Йоаха, із синів Еліцафана Шімрі та Єїїл, із синів Асафа Захарія та Маттанія, із синів Гемана Єгіїл та Шімей, із синів Єдутуна Шемая та Узіїл. Зібравши своїх братів, вони освятилися і за наказом царя пішли, аби згідно з Господнім словом очистити Господній храм. З метою очищення священники ввійшли всередину Господнього храму і винесли усяку нечистоту, яку виявили в Господньому храмі, у двір Господнього храму, а вже звідти левіти забирали і виносили геть до потоку Кедрон. Вони почали освячення в перший день першого місяця, а восьмого дня того ж місяця увійшли до Господнього притвору.
Освячення Господнього храму тривало ще 8 днів і було завершене 16-го дня першого місяця. Після того пішли до царя Єзекії і сказали: ми очистили весь Господній храм, а також жертовник всепалення і все його приладдя, стіл для виставних хлібів і все його приладдя. Над усім начинням, яке цар Ахаз вилучив зі споживання за період свого владарювання і відступлення, ми звершили обряд освячення, і зараз воно знаходиться перед Господнім жертовником. Вставши з позаранку, цар Єзекія зібрав можновладців міста і пішов до Господнього храму. Потім привели 7 тільців, 7 баранів, 7 ягнят та 7 козлів у жертву покути за царство, за святиню та за всю Юдею. Цар звелів священникам, нащадкам Аарона, принести усе це в жертву всепалення на Господньому жертовнику. Зарізавши тельців, священники взяли їхню кров і окропили жертовник. Потім зарізали баранів і також окропили кров'ю жертовник. Далі зарізали ягнят і тією кров'ю ще раз окропили жертовник. Привели також козлів, призначених для жертви за гріхи, і поставили перед царем та зібраними, котрі поклали на них свої руки, після чого священники їх зарізали, а їхню кров вилили на жертовник як жертву спокути за гріх усього Ізраїлю, адже цар звелів звершити жертву всепалення і жертву за гріх усього Ізраїлю. Єзекія поставив левітів у Господньому храмі з цимбалами, цитрами й арфами за постановою Давида, а також царського провидця Гада і пророка Натана. Це було свідченням того, що ця постанова від Господа, дана через його пророків. Отже, левіти стали з інструментами Давида, а священники – з трубами. Тоді Єзекія звелів принести на жертовник жертву всепалення, і щойно розпочалось жертвоприношення всепалення, зазвучала пісня хвали Господу в супроводі труб та інструментів ізраїльського царя Давида. Усі зібрані до лілиць вклонились. І доки не закінчилась жертва всепалення, лунали мелодії співців та трубили труби. А коли всепалення закінчилось, цар і всі, що були з ним, схилились і до лілиць вклонились. Після цього цар Єзекія разом з можновладцями наказали левітам прославити Господа словами Давида та ясновидця Асафа. Отже, вони з радістю заспівали пісню хвали і, схилившись на коліна, до лілиць поклонились. Тоді Єзекія заговорив знову і сказав: тепер ви цілковито освячені для Господа. Йдіть і приносьте жертви і подячні приношення в Господній храм.
І всі присутні почали приносити жертви й подячні приношення, а хто щиро бажав, то і жертви всепалення. Таким чином, загальна кількість жертв всепалення, які принесли громада, становила 70 тельців, 100 баранів і 200 ягнят. Усе це призначалось на жертву всепалення для Господа, а посвячених жертв подяки було тельців 600 і 3000 овець. Проте священників було надто мало, і вони не були спроможні здирати шкури з усіх жертв всепалення, тому їхні брати левіти допомагали їм, аж поки не закінчили цієї праці, і поки інші священники також не звершили обряду свячення. Адже левіти поставились до справи освячення сумлінніше, ніж священники. Було також багато всепалень із жиром мирних жертв і жертв возливання до всепалень. Отже, так було відновлено служіння в Господньому храмі. Єзекія разом з усім народом раділи з того, що Бог учинив для народу, адже все це сталося досить несподівано. Розділ 30. Єзекія послав до всього Ізраїлю та до юдеїв гінців з листами, починаючи з Єфрема та Манасії, закликаючи прийти до Господнього храму в Єрусалим, аби разом справити Пасху для Господа Бога Ізраїлю. Цар порадився зі своїми можновладцями та з громадою Єрусалима, і було вирішено відзначити Пасху в другому місяці, адже не було можливості її справити в призначений для цього час, оскільки ще недостатньо було священників, які освятились, та й народ не міг прибути вчасно до Єрусалима. Тому така пропозиція була найбільш оптимальною як для царя, так і для всієї громади. Після цього вирішили оголосити по всьому Ізраїлю від Вірсавії до Дана, щоб усі прибули в Єрусалим для відзначення Пасхи Господу, Богові Ізраїлю, бо вже давно не святкували її так, як було прописано. Отже, гінці з листами від царя і його можновладців поспішили по всьому Ізраїлю та Юдеї. В листах говорилось: діти Ізраїля, наверніться до Господа, Бога Авраама, Ісаака та Ізраїля, і він повернеться до вас, до всіх, котрі залишились живими, врятувавшись від рук асирійських царів. І не уподібнюйтесь до ваших батьків та до ваших братів, котрі відступили від Господа Бога своїх батьків, через що він і віддав їх на спустошення, як ви самі бачите. Тож тепер не будьте тугошиїми, як ваші батьки. Простягніть ваші руки до Господа і прийдіть у Його святилище, яке Він освятив навіки, та служіть Господу вашому Богові, і Він відверне від вас свій палкий гнів.
Бо якщо ви навернетесь до Господа, то і ваші брати, і ваші діти відчують на собі милосердя з боку тих, котрі їх запровадили в неволю, і вони повернуться в цей край. Адже Господь ваш Бог милосердний і співчутливий, і Він не відверне свого обличчя від вас, якщо ви навернетесь до нього. Отже, гінці проходили від міста до міста, по краях Єфрема, Манасії, аж до Завулона, але люди висміювали їх і глузували з них. Проте деякі мужі з племен Асира від Манасії та від Завулона впокорились і прибули до Єрусалима. Рівно ж і на юдеях була Божа рука, щоб зробити їх однодушними щодо виконання наказу царя і можновладців, які діяли за Господнім дорученням. Таким чином, у другому місяці в Єрусалимі зібралась величезна кількість народу, щоб справити свято опрісноків. Отже, це зібрання виявилось дуже великим. Насамперед вони піднялись і знищили всі ідольські жертовники, що були в Єрусалимі, а також усі жертовники для кадіння, порозбивали їх та повкидали в потік Кедрон. А 14-го дня другого місяця приготували пасхальне ягня. Засоромлені священники й левіти освятилися і внесли жертви всепалення до Господнього храму. Вони знову зайняли належні їм місця у відповідності з обов'язками, прописаними в законі Божого чоловіка Мойсея. Священники кропили кров'ю, яку брали з рук левітів. Оскільки серед зібраних було чимало людей, котрі перед цим не звершили обряду освячення, тому левіти повинні були самі різати пасхальних ягнят за всіх неосвячених, аби й вони стали освяченими для Господа, адже більша частина народу, переважно з нащадків Єфрема, Манасії, Ісахара та Завулона, не очистились, але їли Пасху не у відповідності з приписами. Тому Єзекія молився за них, говорячи: Господи благий, прости кожного, хто всім своїм серцем бажає шукати Господа, Бога своїх батьків, навіть якщо він належним чином не освятився, аби уживати святиню. І Господь вислухав Єзекію і простив людям. Отже, ізраїльтяни, котрі зібрались в Єрусалимі, з великою радістю відзначали свято опрісноків протягом 7 днів. Щодня левіти разом зі священниками щосили прославляли Господа, граючи на голосних інструментах для Господа. Єзекія ж підбадьорливо розмовляв з усіма левітами, котрі так добре і вміло виконували служіння на честь Господа. Усі 7 днів люди споживали святкову їжу, приносячи мирні жертви і прославляючи Господа, Бога своїх батьків. Під кінець усе зібрання на своїй нараді вирішило продовжити святкування ще 7 наступних днів, тож з радістю святкували ще 7 днів.
З цією метою юдейський цар Єзекія дав громаді 1000 тельців і 7000 овець, так само і можновладці пожертвували громаді 1000 тельців і 10 тисяч овець. За цей час багато священників також звершили обряд освячення. Тому веселилась вся юдейська громада разом зі священниками та левітами, раділи також усі ті, котрі зараз прийшли з Ізраїлю разом з усіма приходцями з ізраїльського краю, котрі вже мешкали в Юдеї. В Єрусалимі панувала велика радість, адже від часу владарювання Давидового сина ізраїльського царя Соломона чогось подібного в Єрусалимі ще не було. Нарешті виступили священники та левіти і поблагословили народ. Голос їхньої молитви був потужний, а їхня молитва досягала святкового місцеперебування Господа на небесах.